Представника і одного з координаторів Євромайдану із славних Броварів. Броварі. Тут є Броварі? Кажуть Бровари, але це неправильно. Броварі, Київська область. Я вітаю Олег Кищук. Просимо.
Дякую. Слава Україні! Я тут з важливим повідомленням. Вчора в місті Бровари та Броварському районі нарешті ми створили Народну Раду. Крок за кроком ми будемо брати владу в свої руки. Крок за кроком ми будемо змушувати владу засуджувати дії злочинної верхівки України, яка, я впевнений, скоро стане зовсім не верхівкою, а буде сидіти за ґратами. І це для Броварів та Броварського району дуже важлива подія, тому що я знаю, тут на Майдані завжди було багато броварців, але ще багато людей були в сплячці. Зараз люди проснулися та повстануть. Тому Бровари та Броварський район з Майданом, з українцями. Дякую всім! Слава Україні! Дякую всім!
Олег Кищук! Броварі! Друзі, це саме цей кандидат в депутати від Об'єднаних сил опозиції, який для того, щоб перемогти, зняв свою кандидатуру там по цьому округу Броварі і Баришівка на користь Павла Різаненка. І слава Богу, ми перемогли. І ви знаєте, кого перемогли. Перемогли лічного масажиста Азірова, так, який зараз відпочиває в Австрії, який знахабнів до того, що захотів стати депутатом. Ну, до речі, щодо нашого колишнього прем'єра, він так